Розмітка на дорозі, вказівники на знакові, доріжки у басейні. Всі вони скеровують нас, зберігають нас у безпеці і показують, в якому напрямку рухатись. Від нього і ви у Христі Ісусі, який зробився для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Як християни ми часто швидкі на те, щоб починати цитувати місця Писання. Але що відбувається, коли життя застає нас зненацька? Коли ви чуєте голос мудрості, це допоможе вам націлити вашу віру в тому напрямку, в якому веде вас мудрість, у напрямку, який дає вам можливість взяти вашу владу, слідуючи за голосом Господа. Вчіться зростати у вірі, фокусувати свої молитви, щоб приймати той результат, який Господь уже дав вам. Зрозумійте, як слухання голосу мудрості Духа Святого напряму пов'язане з благословінням Господнім у вашому житті. Дізнайтесь, як заспокоїтись та прислухатися до керівництва Бога у вашому житті, залишаючись зосередженими на тому, що Він хоче для вас, незалежно від того, що говорять інші, так, щоб ви могли виконувати свою роботу. Отримуйте Божу мудрість у своєму житті. Прославляйте Бога, будьте каналом Божої мудрості, щоб змінити своє життя і життя оточуючих.
I know my God has made the way for me. I know my God has made the way for me.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
We're studying about walking in
Ми досліджуємо, як ходити у втішенні Духа Святого.
When I say that, I mean walking in the power of God, walking under the influence, the inspiration, teaching, and the guidance of the Holy Spirit all the time on a day-by-day basis.
І коли я це кажу, я маю на увазі ходити у силі Божій, ходити під впливом, натхненням, вченням і скеруванням Духа Святого. Постійно, з дня у день. І це саме те, що Бог хоче, щоб ми робили.
Really, that's what God intends for us to do.
Ходили у втішенні Божому.
Walking in the comfort of God. Let's read our scripture in Acts 9.
Давайте знову прочитаємо наше місце Писання з 9 розділу книги Дій.
Acts 9:31.
Дії 9:31.
Then had the churches rest throughout all Judea and Galilee and Samaria, and were edified, walking in the fear of the Lord and in the comfort of the Holy Ghost, and multiplied.
Церкви же по всій Юдеї, Галілеї і Самарії мали спокій, зміцнюючись і ходячи у страху Господнім, і втішаючись від Святого Духа, зростали.
The result of walking in the comfort of the Holy Spirit was that they had rest.
Результатом ходження в утішенні Духа Святого було те, що вони перебували у спокої. І завдяки цьому вони були сильними, зміцнювались і збудовувались.
And the way that they walked in that, they were strong, they were built up, they were edified.
І страх Господній відчинив двері для втіхи Духа Святого.
What opened the door to the comfort of the Holy Spirit was the fear of the Lord.
Вони шанували Бога, вони так схилялись перед Ним, що робили те, що Він сказав.
They honored God. They reverenced Him enough to do what He said. They let Him be God in their lives.
Вони дозволяли Йому бути Богом у їхньому житті.
And when they did that, they walked in the Holy Spirit.
І коли вони це робили, вони ходили у втішенні Духа Святого.
They walked in the power of God.
Вони ходили у силі Божій, вони ходили у перемозі у всьому.
They walked victory at every turn. It reminds me of the scripture in Acts 4.
І це нагадує мені місце Писання з 4 розділу Дій.
Here's
Ось результат, точніше, ось приклад цього.
the result. Here's an example of that.
When they were so caught up God, when they began to be persecuted, threatened, I'm talking about serious threats, not just somebody writing a book, serious threats.
Вони були так занурені в Бога, що коли їх почало переслідувати і їм почало погрожувати, я говорю про серйозні погрози, не просто про те, що хтось написав про вас дешеву книгу, а про серйозні погрози.
They said in Acts 4:29, here's what they prayed.
У Діях 4.29 говориться, про що вони молились.
They didn't pray, protect us, Lord, hide us, Lord, take us out of here.
Вони не молились: «Господи, захисти нас, Господи, сховай нас, Господи, забери нас звідси». Вони сказали: «І зараз, Господи, зглянься на погрози їхні».
They said, and now, Lord, behold their threatenings. They said, watch this, Lord, watch those threatenings.
Вони сказали: «Господи, подивись на ті погрози, і дай рабам Твоїм з усією сміливістю говорити Твоє слово».
And grant servants that with all boldness they may speak thy word. They were so
Вони були так занурені в Бога, що не відступали, вони хотіли йти вперед.
back. They were wanting to go forward. Threats and persecution and bad words spoken about them didn't slow them down.
Погрози, переслідування і погані слова, сказані на їхню адресу, не сповільнили їх і майже не привернули їхньої уваги.
Hardly got their attention. Behold their threatenings.
Вони просто сказали: ось їхні погрози.
That's all they had to say about it. And grant unto thy servants that with all boldness they may speak thy word, by stretching forth thine hand to heal, that signs and wonders may be done by the name of thy holy child Jesus.
Це все, що вони змогли сказати з цього приводу. І дай рабам твоїм говорити слово твоє з сміливістю, тоді як ти простягаєш руку твою на зцілення, і щоб чудеса і знамення творились ім'ям святого Сина Твого Ісуса.
Now they weren't withdrawing, were they? They were wanting more of the power of God in their lives.
Вони не відступали, вони хотіли більше сили Божої у своєму житті.
They weren't saying, hide me under the rock.
Вони не казали «сховай нас під камінь».
Give us more word, stronger.
Вони сказали «дай нам більше слова, допоможи нам проповідувати Слово Боже сильніше і зроби так, щоб проявлялось більше сили Божої».
Help us to preach stronger word and cause more power of God to be manifest. And listen, and when they had prayed, the place was shaken where they were assembled together, and they were all filled with the Holy Ghost.
Послухайте, і по молитві їхній місце, де вони були зібрані, захиталось, і всі сповнились Духом Святим.
These were Spirit-filled believers already, but that meant that the Spirit of God just came on them, and they overflowed with the presence of God, and they spake the word of God boldness.
Це було вже наповнені Духом віруючи, але це означає, що Дух Божий зійшов на них, і вони були переповнені присутністю Божою. І говорили Слово Боже зі сміливістю.
Now listen to what happened, the result of that.
Тепер послухайте, що в результаті цього сталося.
The result of that prayer. And the multitude of them that believed were of one heart and of one soul.
Результат цієї молитви. Більшість віруючих мали одне серце і одну душу, і ніхто нічого з майна не називав своїм, а все у них було спільне.
Neither said any of them that aught of the things which he possessed was his own, but they had all things common.
Апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння.
And with great power the apostles witnessed of with great power gave the apostles witness of the resurrection of the Lord Jesus, and great grace was upon them.
Апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Господа Ісуса Христа, і велика благодать була на них усіх. Вони ходили у благоволінні Божому.
They were walking in the favor of God.
Можна сказати, у великому благоволінні.
Great favor, you could say. I don't know, it seems like to me grace is such a religious word to us that favor, when we say favor, we understand more about what the word grace says.
Не знаю, мені здається, що благодать для нас це таке релігійне слово, що коли ми говоримо про благовоління, ми краще розуміємо, що означає слово благодать.
Great favor was upon them.
На них було велике благовоління.
Neither was there any among them that lacked.
Не було між ними жодного, хто б терпів недостаток.
Great favor was upon them.
На них було велике благовоління.
They were so caught up in the things of God.
Вони були так занурені у речі Божі, Бог так був на першому місці у їхньому житті, що матеріальні речі не були важливими для них.
They had God so first place in their lives that the things weren't important to them. They had, now when it says, for as many as were possessors of lands or houses sold them and brought the prices of the things that were sold and laid them at the apostles' Feet.
Тут сказано, бо всі, хто мав поле чи дім, продавали і приносили гроші за продане, і клали до ніг апостолів.
I don't think that people sold their homes necessarily, that maybe some people did, but
Я не думаю, що люди обов'язково продавали своє житло, можливо, деякі це робили, але, як правило, я не думаю, що вони продавали ті будинки, в яких жили.
they were living in. But they began to sell excess,
Вони почали продавати зайве, свої речі, своє майно.
their property. That's talking about
Я думаю, мова йде про майно, яке вони мали, додаткову власність і так далі, яку вони продавали, тому що їх більше не цікавило це майно.
so on, that they sold because they weren't properties anymore. God had gotten their attention.
Їхня увага була зосереджена на Бозі.
They were so caught up in the things of God they didn't even have time for those properties.
Вони були так занурені в речі Божі, що у них, ймовірно, навіть не було часу на те майно.
They didn't care. You know, when you get caught up in God, now you can tell when your heart is really being stirred by the Lord, the natural things
Їм було байдуже. Знаєте, коли ви занурені у речі Божі, ви можете сказати, коли ваше серце справді розігріте Господом, і природні речі тоді не мають великого значення.
they're dull and boring to you when the power of God is present in your life.
Вони здаються вам нецікавими і нудними, коли сила Божа присутня у вашому житті і рухається у вашому житті.
They wanted to go on with God. They wanted God to do miracles, even if it cost them their lives.
Вони хотіли продовжувати рухатись з Богом. Вони хотіли, щоб Бог здійснював чудеса, навіть якщо це буде коштувати їм життя.
They wanted to go on with God. It said great grace.
Вони хотіли продовжувати рухатись з Богом.
It says in verse 33, great power and they had great grace, great favor of God.
Там говориться «велика благодать». В 33-му вірші говориться, що на них перебувала велика сила і велика благодать. Велике благовоління перебувало на них.
They were walking
Що вони робили? Вони ходили у втішенні Духа Святого.
Spirit. The Spirit of God ministers grace or favor to us on a daily basis as we obey Him in the written word and the promptings of the Spirit.
Дух Божий щодня дає нам благодать або благовоління, якщо ми слухняні Йому у записаному Слові Божому і спонуканнях Духа.
As we obey the Spirit of God in here and the Spirit of God in here, the Spirit of God is able to minister grace to us.
Якщо ми слухняні Духу Божому тут і Духу Божому тут, тоді Дух Божий може служити нам благодаттю.
Now, yesterday we looked over Galatians and we saw where he said that they had fallen from grace because they weren't going on with the Spirit.
Вчора ми побачили у посланні до Галатів, що там сказано, що вони відпали від благодаті, бо вони не продовжували рухатись Духом.
Now, I should show you this in chapter 3, that that's what he's talking about.
Мені слід показати вам це у 3 розділі. Це те, що говорить апостол Павло.
In chapter 3, he said that they weren't going on with the Spirit.
У 3 розділі він каже, що вони не продовжували рухатись Духом, а повернулись до закону, правил і постанов.
They were going back under the law and under the rules and regulations. Then we looked at Romans 7 that says we're to live after we don't serve a code of written regulations, but we serve in newness of life, James in the Amplified it says, but we serve, I think it says in newness of life, in the Amplified it says, and the promptings of the Spirit.
Потім ми побачили в 7 розділі послання до римлян, що нам слід жити. Ми служимо не переліку записаних правил, ми служимо в оновленому житті, як сказано в традиційному перекладі. А в розширеному перекладі Біблії, якщо я не помиляюсь, говориться, що ми служимо в оновленому житті.
We're not serving under a code of regulations.
І ще в розширеному перекладі говориться про спонукання Духа.
We're serving under the Spirit of God, under the promptings of the Spirit of God.
Ми служимо, керуючись не кодексом правил, записаних правил, ми служимо, керуючись спонуканням Духа Божого.
We still serve, but we can serve at a higher level. In other words, we serve in the Spirit.
Ми продовжуємо служити, але можемо служити на вищому рівні.
We serve in the Spirit, not in the flesh, not trying to control our flesh by rules and regulations.
Інакше кажучи, ми служимо у дусі. Ми служимо у дусі, а не за тілом.
That never did work.
Ні, ми не намагаємось контролювати свою плоть за допомогою правил і постанов.
But Israel couldn't make it work. You can't control your flesh without the power of God.
Це ніколи не працювало, у Ізраїля це не працювало.
But the Spirit of God comes to dwell in us after we're born again to empower us.
Ви не можете контролювати свою плоть без сили Божої.
We studied before about the Holy Spirit, that it was compared to a well of water springing up in us, and then it talked about rivers of living water.
Але Дух Божий оселяється в нас після того, як ми народжуємось згори, щоб наділити нас силою. Досліджуючи раніше про Духа Святого, ми говорили, що його порівнюють з джерелом води, яка тече в нас.
Jesus talked about rivers of living water. Well, The well springing up from us, life in us, our own person.
І також говориться про ріки живої води. Ісус говорив про ріки живої води. Це джерело, яке постійно діє в нас, життя Духа, яке знаходиться в нас, призначене для нашого особистого користування.
But when we began to minister as they were ministering in the book of Acts and minister to others, in this situation in the book of Acts, rivers that Jesus talked flowing out of
Але коли ми починаємо служити так, як вони служили у книзі «Дій», служити іншим людям, тоді з нас течуть ті ріки, про які говорив Ісус у Євангелії від Івана.
says this spake he.
І Писання говорить, що Він говорив це про Духа.
He said rivers of living water.
Він сказав, що з нас потечуть ріки живої води.
So that in Galatians, they had gone back to the written regulations and they were not walking after the Spirit.
А галати повернулись до записаних правил і не чинили за Духом. І Павло сказав, що вони відпали від благодаті.
And Paul said that they had fallen from grace. He didn't mean they wouldn't go to heaven.
Він не мав на увазі, що вони не потраплять на небеса.
He meant they were not walking daily blessing of the power of God or the comfort of the Holy Ghost.
Він мав на увазі, що вони не ходили у щоденному благословенні сили Божої або у втішенні Духа Святого.
Now in Galatians 3, it lets you know that that's what he's talking about.
У третьому розділі послання до Галатів ви бачите, що саме про це він їм говорить.
In verse 3, well, 2, it says, this only would I learn of you.
У другому вірші написано: «Лише одне хочу дізнатись від вас».
Receive ye, well, first of all, in verse 1, he called them foolish Galatians.
У першому вірші Павло назвав їх нерозумними галатами.
It's foolish to walk after the world or to walk after a set of rules and regulations.
Нерозумно йти за світом або виконувати правила, перелік правил і постанов, коли ви можете йти за духом.
You could be walking after the Spirit.
Він сказав: нерозумні галати.
He said, foolish Galatians, who has bewitched you that you should not obey the truth before whose eyes Jesus Christ has been evidently set forth, crucified among you?
Хто звабив вас не підкорятись істині? Вас, перед очима яких Ісус Христос був зображений, начебто розп'ятий між вами.
They had heard the gospel.
Вони почули Євангелію, вони народились згори, вони були церквою, але вони повернулись до попереднього образу життя.
They had been born again. They were the church, but they had reverted back to their old way. This only would I learn of you. In other words, Paul said, just tell me this.
Лише одне хочу дізнатися від вас. Інакше кажучи, апостол Павло каже, скажіть мені лише одне, чи ділами закону ви прийняли духа, чи через навчання у вірі?
Received you the Spirit by the works of the law or by the hearing of faith? Are you so foolish, having begun in the Spirit, are you now made perfect by the flesh?
Чи ви такі нерозумні? Почавши духом, тепер закінчуєте тілом?
Look at verse 5. He that ministereth to you the Spirit and worketh miracles among you, does he do it by the works of the law or by the hearing of faith?
Подивіться на п'ятий вірш. Той, хто подає вам духа і творить чудеса між вами, творить це ділами закону через навчання у віри.
So he's talking to them about going back and not going back to their old way, relying on rules and regulations instead of walking in the Spirit.
Отже, він каже їм про те, щоб повернутися. Але повернутися не до свого старого способу життя, покладаючись на правила і постанови, а до того, щоб ходити у дусі.
And then even in chapter 5, he talked about this is what it's like to walk in the flesh.
І потім у п'ятому розділі Павло каже про те, що означає ходити за тілом і що означає ходити за духом.
So they had gone back, and they were not able to walk in the blessing and the comfort of the Holy Spirit.
Отже, вони відкотились назад, і вони не могли ходити в благословеннях та втісі Духа Святого.
And Paul said, you've grace, you've fallen from the divine favor and blessing of God because you're not walking.
І Павло сказав: ви відпали від благодаті, ви відпали від божественного благовоління і благословення Божого, бо ви не ходите за духом.
Now, I use that as an example of what I'm talking about in walking comfort of the Holy Spirit.
Я використовую це як приклад того, про що я кажу, як приклад ходження у втішенні Духа Святого. Ходити у втішенні Духа Святого означає ходити в благоволінні та благословенні Божому, у силі Божій з дня у день.
Walking in the comfort of the Holy Spirit is walking in the favor and blessing of God and the power of God day by day. And that's God's desire.
І це бажання Бога для вас.
You are to live a life of total dependence.
Вам слід жити так, щоб бути повністю залежними від Бога.
That's what He wants.
Саме цього Він хоче.
And that's when He is the to come in and to be God In every area of your life.
І саме тоді Він може вільно прийти і бути Богом у всіх сферах вашого життя. Коли ви залежите від Нього у кожній сфері.
When you depend upon Him in each area, that opens the door to God to be God in that area of your life.
Це відчиняє для Бога двері, щоб Він був Богом у цій сфері вашого життя.
Now, when you, for instance, if you have only gone far enough in your Christian walk to get born again, well, certainly that's the most important part.
І якщо, наприклад, ваше християнське життя обмежується лише тим, що ви народились згори, звичайно, це найважливіша частина, бо якщо ви не народжені згори, то Ісус не є вашим Господом.
Because if you're not born again, Jesus is not your Lord.
Ви не потрапите на небеса, якщо не зробите Його Господом свого життя.
You're not going to heaven unless you've made Him the Lord of your life. He is the only way
Він для вас єдина дорога на небеса.
to go to heaven.
Ісус – це дорога.
Jesus is the way. He paid the price for you.
Він заплатив за вас ціну, і коли ви прийняли Його Господом свого життя, ви стали причетними до всього, що Ісус зробив на Голгофі.
When you make Him the Lord of your life, you partake of all that He did at Calvary. When He died for you, when He was raised from the dead for you, you partake of that.
Він помер за вас, Він воскрес з мертвих для вас, і тепер ви учасники цього.
And you're born again of God. Sin, the power of sin is broken off of you.
Ви народились згори від Бога.
You're changed on the inside from a sinful nature to the nature of God.
Гріх, владу гріха над вами зруйновано. Ви змінили зсередини. Ви перейшли від гріховної природи до природи Бога.
You're made in His image. Ephesians says, created in righteousness, holiness.
Ви створені за Його образом.
That's the most important step in your Christian life.
У посланні до Ефесян говориться: створені у праведності та істинній святості.
You don't have any Christian life until you make it.
Це найважливіший крок у вашому християнському житті.
But then there are other things that you need to do. You need to God.
Тобто у вас не буде ніякого християнського життя, поки ви не зробите цей крок.
You need the Holy Ghost. You need to be taught the Scriptures.
Але є інші кроки, які вам слід зробити.
You need to renew your mind to think like God thinks so that you can walk in line with God, in agreement with God.
Вам потрібно йти за Богом, вам потрібно наповнитись Духом Святим, вам потрібно бути навченими в Писанні. Вам слід оновлювати свій розум, щоб думати так, як думає Бог.
Scripture says, can two be
Щоб ви могли жити у відповідності з Богом, у згоді з Богом.
agreed? What is the scripture starts quoting?
У Писанні говориться, чи можуть двоє не домовитись?
Can two walk together except they be agreed? I believe that's Can two walk together except they be agreed?
Як там сказано? І я почала цитувати і не можу згадати. Чи підуть двоє разом, не погодившись?
Can you walk with God except you agree with Him?
Здається, це сказано у книзі пророка Амоса.
Or let me say this, could He walk with you except you be agreed to Him?
Чи підуть двоє разом, якщо між ними не було згоди?
No.
Чи можете ви ходити з Богом, якщо у вас не буде згоди з ним?
That's what the written word is for. It teaches us how to bring our life into agreement with God.
Або дозвольте мені сказати це так, чи зможе він ходити з вами, якщо ви не будете згодні з ним?
Now, when we bring our life into agreement with God, we are putting ourselves in position to receive blessing, deliverance, help.
Ні, саме для цього нам і було дане записане Слово Боже. Воно навчає нас, як привести наше життя до згоди з Богом. І коли ми приводимо своє життя до згоди з Богом, ми відкриваємо себе для того, щоб приймати від Бога благословення, втіху, звільнення, допомогу у всіх сферах нашого життя.
When we agree with God, we let Him be God. We know that He is smarter.
Коли ми згоджуємось з Богом, ми дозволяємо Йому бути Богом.
He's right.
Ми знаємо, що Він розумніший за нас, Він правий.
I like what Jesse Winley, I heard him say, Jesse Winley's in heaven now, but he was a pastor of a church, strong church in Holland.
Мені подобається, як сказав Джесі Вінлі. Він зараз на небесах, але він був пастором церкви, сильної церкви в Голландії. І мені подобається слухати записи його проповідей.
And I love to hear his tapes. I never got to meet him, but I love And he said, if you consider that God is wrong, you're in trouble.
Я ніколи не була з ним знайомою, але мені подобається слухати записи його проповідей. Він сказав, якщо ви вважаєте, що Бог не правий, у вас проблеми.
You come to a place where you know, you just make up your mind, God is never wrong.
Ви приходите до того, що ви вирішуєте для себе, Бог ніколи не помиляється.
If there's something here not working,
Якщо тут щось не працює, то це через мої дії. Через них це не працює.
it's my doing that's causing it not to work.
Бог не помиляється.
God is not wrong.
Бог ніколи, як сказав Джесі, якщо ви протиставляєте праведність Божу комусь, Іншими словами, ви кажете, чому Бог дозволив цьому?
God is never, what Jesse said was, if you put the righteousness of God up against anybody. In other words, if you say, well, why did God let that happen?
Або Бог зробив це неправильно.
God did this wrong, or it was wrong of God for this situation to happen, you're in trouble.
Або це було неправильно з боку Бога, що сталася така ситуація. То у вас проблеми, тому що Бог ніколи не буває неправий.
Because God's not ever wrong. You and I miss it, God doesn't miss
Інакше кажучи, ми з вами можемо помилитися, а Бог ніколи не помиляється.
So we take the scriptures, we walk with God, we put ourselves in agreement with Him.
Тому ми беремо Писання, ми ходимо з Богом, ми приводимо себе до згоди з Ним, ми говоримо, розуміємо і приходимо до усвідомлення того, що Бог знає більше, ніж ми.
We say we understand and come to the knowledge that God knows more than we do. What He says is right, and if I don't agree with it, then I'm the one that's wrong and I'm the one that has to change.
Те, що Він каже, є правильним.
God never changes.
І якщо я з цим не згодна, то це я не права, і саме мені слід змінитися.
About future deviation shadow of God.
Бог ніколи не змінюється, Писання навчає нас цьому.
He never changes.
У Бозі немає змін, у ньому нема навіть тіні зміни.
So if things aren't working for you, guess who's got to change?
Він ніколи не змінюється.
You and I have to change.
Тому якщо у вас щось не працює, здогадайтесь, кому слід змінитися.
Things aren't working. God's right. He can't change. He changed to be wrong.
Нам з вами слід змінитися.
God's right. He started out right.
Коли щось не працює, Бог правий, Він не може змінитися.
So you and I change. Now when we change our words, our lifestyle, our thoughts, whatever it is that we see in the Word of God, we change to agree with that.
Якби він змінився, він був би неправим. Бог правий. Він з самого початку був правий, він і зараз правий. Тому змінюємося ми з вами. Коли ми змінюємо наші слова, наш спосіб життя, наші думки, щоб ми не побачили у Слові Божому, ми змінюємось, щоб відповідати цьому.
We don't have to change on our own. The Holy Spirit's in us to help us. He helps us. He endues us with power.
І нам не потрібно змінюватись самотужки.
He enables us to be overcomers when we make to make a change.
Дух Святий всередині нас, щоб допомагати нам. Він допомагає нам, Він наділяє нас силою.
When we do that, then we put ourselves in
Він робить нас переможцями, коли ми приймаємо рішення змінюватись.
He's free.
Коли ми робимо це, то відчиняємо себе для того, щоб бути благословенними Богом.
Now that is walking God, living a life that opens the door to God
І Він може вільно діяти в нашому житті. Це означає ходити у втішенні Духа Божого.
in every area.
Це життя, яке відчиняє двері для Бога, щоб Він міг піклуватись про вас у всіх сферах вашого життя.
He wants to be God.
Він хоче це робити, Він хоче піклуватись про вас, Він хоче бути Богом.
The scripture, look at Titus 2:11. Now we're talking about walking in the comfort open the Spirit of God is putting ourselves in obedience so that God can walk in divine favor and blessing every day.
Подивіться послання до Тита 2:11. Ми говоримо про те, щоб ходити у втішенні Духа Божого. Це означає ставити себе в позицію послуху Богові, щоб ми могли щодня ходити в божественному благоволінні і благословенні.
Do it on a daily basis. Now Titus tells us,
Бог хоче робити це щодня. Послання до Тита каже нам.
I believe it's chapter 2,
Здається, це у другому розділі говориться про цю благодать.
about that grace. For verse 11, for the grace of God, the divine favor and blessing of God that brings salvation has appeared to all men.
11-й вірш. «Бо з'явилась благодать Божа, божественне благовоління та благословення Боже, рятівна для всіх людей, яка навчає нас».
It's the favor of God that comes teaching us.
Це благовоління Боже, яке приходить, щоб навчати нас. Бо з'явилась благодать Божа, рятівна для всіх людей, яка навчає нас, щоб ми, відкинувши нечестя та світські пожадливості, доброчесно, праведно і побожно жили у сучасному світі.
For the grace of God has appeared to all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world.
It's the favor of God.
Це благовоління Боже виправляє вас.
When you're corrected
Коли вас виправляє записане Слово Боже або ваше серце, і всередині вас починає підніматися «тобі слід припинити це, тобі потрібно кинути це, тобі більше не слід цього говорити, тобі більше не слід говорити ці слова, або тобі потрібно щось зробити».
and the Lord, you come up in you, stop. Say that anymore. Or you need to do something.
Можливо, ви різко розмовляли з кимось, погано до когось поставились, і всередині вас піднімається, що вам потрібно вибачитись перед цим чоловіком.
Maybe you've spoken harshly and
Вам потрібно попросити пробачення у цієї людини.
forgiveness.
Це благовоління Боже намагається принести вам втіху.
That is the favor of God.
Що я маю на увазі під словами «принести втіху»?
What do I mean, minister?
Бог намагається зробити вам добро.
He's trying to keep you
Він намагається зберегти вас від неприємностей.
when you walk out of love, you
Коли ви виходите за межі любові, ви відчиняєте двері для сатани.
you're in disobedience when you walk out of love.
Ви у непослуху, коли виходите за межі любові.
The Spirit of God tell you to
Дух Божий виправить вас і скаже вам повернутись до ходження в любові.
forgive that or go to that person that you
Пробачте ту людину або підіть до тієї людини, до якої ви погано поставились.
how to walk in love. And what does that do? That God opens the door for God to bless.
Бог скаже вам, як ходити в любові. І що це дає? Це приводить вас до послуху Богу і відчиняє двері для Бога, щоб Він міг благословити вас.
Now that is the grace of It's a favor to you when God corrects you.
Це благодать Божа, це благовоління до вас, коли Бог виправляє вас.
Scripture in Proverbs, you know, when God does correct you, don't get mad about it.
У приповістях є місце Писання, де говориться, що коли Бог виправляє вас, ви не сердитесь через це, не засмучуєтесь і не ображаєтесь.
Don't get your feelings. He's trying to keep you in a place of, he's trying to keep you in a place of God manifests himself in your life.
Він просто намагається зробити вам добро. Він намагається зробити так, щоб ви отримували втіху. Він намагається утримувати вас там, де Дух Божий може щодня проявляти себе у вашому житті.
The scripture in Proverbs 12:1 in the NIV says, whoever loves discipline loves knowledge.
У приповістях 12.1 в одному з перекладів Біблії говориться: «Хто любить дисципліну, той любить знання, а той, хто ненавидить виправлення, нерозумний».
He who hates correction. So when God corrects you, don't get all bent out of shape. Don't get put out with him.
Тому, коли Бог виправляє вас, не сердьтеся, не ображайтеся, не сердьтеся на нього.
Just make that correction. Just make that adjustment.
Просто змініться.
Now that's walking in the comfort of learning how to make adjustments.
Виправте це, змініть це. Ось що означає мати втіху Духа Божого. Це означає вчитися робити необхідні зміни.
Learning how to make adjustments.
Ми ще поговоримо про це. Навчіться робити в своєму житті необхідні зміни, щоб налаштувати своє життя як слід.
Fine tune. And if you've been a person of the Word and you've been a person of prayer,
І якщо ви були людиною Слова Божого, людиною молитви і приділяли Богу свою увагу, то зміни, які ви робите, ймовірно, не будуть дуже великими.
then the adjustments you make are probably not great. But God finds your life like you used to before everything was so automatic.
Бог налаштовує ваше життя так, як і ви колись, коли все було не настільки автоматизованим, могли налаштувати свій телевізор.
Fine you'd fine tune your life.
Він хоче налаштувати ваше життя, він хоче вивести ваше життя на такий рівень, коли ви постійно будете перебувати у самому центрі Його волі, щоб Він міг вільно давати вам благодать, проявляти благовоління, вільно благословляти вас постійно.
He wants to right in the very center of will all so that he you freely bless you all the time. Teaching us. Grace comes teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and In the present world, for that blessed hope and glorious appearance of the great God Jesus, who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity, purify unto himself peculiar people or special people.
Яка навчає нас, приходить благодать, яка навчає нас, щоб ми, відкинувши нечестя і світські пожадливості, Доброчесно, праведно і побожно жили у теперішньому світі і очікували блаженні надії та явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який дав себе за нас, щоб визволити нас від всякого беззаконня та очистити собі людей вибраних, тобто особливих людей.
And that's what God talked to Israel about zealous for good works.
І це те, про що Бог говорив Ізраїлю у 19 розділі книги «Вихід». Ревних до добрих діл.
God corrects us that comes.
Бачите, Бог виправляє нас. Це прояв Божого благовоління, тому навчіться приймати виправлення.
So learn how to receive correction. You know, it's real hard
Багатьом людям дуже важко приймати виправлення один від одного, але насправді це не повинно бути важким.
correction one another. It really shouldn't be hard.
Якби ми ходили в любові, нам не було би важко приймати виправлення.
If we
Нам не було би важко приймати виправлення один від одного.
could not be difficult for us
І якщо ви маєте таку звичку, коли хтось намагається, можливо, вони не розуміють, про що кажуть.
to have a habit of that when someone tries to really, they may not know what they're talking about.
Якщо це так, то просто не звертайте на це уваги. Але якщо ні, і ви сердитесь через те, що вони заговорили про це, вам краще прислухатись і подивитись, чи не потрібно вам щось змінити у вашому житті.
If they don't, well, paying. But if they do, and you kind of get mad about it twice and see.
І ще важливіше, не ображайтесь, коли Бог виправляє вас.
And what's more important than that, don't be offended God.
Навіть якщо він робить це через пастора чи якогось проповідника. Коли проповідник починає проповідувати Слово Боже, ви думаєте, що він, можливо, почув щось, що ви зробили, часто він нічого не чув.
When he begins and you think he must you've done.
Він проповідує Духом Божим.
Most of the time he hear that.
Він проповідує вам слова, які допоможуть вам звільнитись, якщо ви прислухаєтесь до них.
He's preaching by the Spirit of God. And he's preaching words to you that'll help you get free if you'll listen to it. So when the preacher's preaching
Тому, коли проповідник проповідує, і він проповідує щось, що виправляє вас,
and he preaches something that corrects you, and you have this
і ви відчуваєте роздратування,
indignation <laughs> come up on you, he is anyway, you better
за кого він себе вважає, вам краще заспокоїтись і почати слухати.
and you better pay attention.
І вам краще звернути на це увагу, бо цей проповідник часто не знає, що ви робили.
That preacher doesn't know. But God knows what you need to hear.
Але Бог знає, що саме вам потрібно почути.
So be easily quick to be.
Тому будьте відкритими для виправлення, будьте швидкими на те, щоб виправляти щось.
Now, I think we've got time for this scripture about grace.
Думаю, що у нас ще є час для цього місця писання про благодать.
By grace, you have been saved completely.
Бо благодаттю ви були спасенні.
This is the Wuest translation of Ephesians 2, 7, and 8.
Це послання до Ефесян 2, 7 і 8 в одному з перекладів Біблії.
By grace, you have been saved completely in past time with the present result that you are in a state of salvation, which persists to the present time and raised us with him and seated us with him in heavenly places in Christ Jesus, in order that he might exhibit in his own glory in the ages that would pile themselves one upon another in continuous succession, the surpassing wealth of his grace and kindness to us in Christ Jesus.
Благодаттю ви були повністю спасенні в минулому, з результатом у майбутньому. Тобто ви знаходитесь у стані спасіння, яке зберігається і в теперішній час. І воскресив нас з ним, і посадив нас з ним на небесах у Христі Ісусі, щоб Він міг явити у своїй славі у майбутніх віках, які йтимуть один за одним у безперервній послідовності, величезне багатство Його благодаті і доброти до нас у Христі Ісусі.
For by grace, favor, have you been saved in time past completely through
Бо благодаттю, благоволінням Божим ви були спасенні в минулому, в минулому повністю через віру, так що ваше спасіння зберігається і в теперішній час.
Saved by grace completely.
Ось що мені тут подобається. Тут є кілька речей, але одна з них – це те, що ви були повністю спасені благодаттю.
Our salvation is not just a new birth, but that it didn't just happen when we made Jesus the Lord, but we're still in that position of grace.
Наше спасіння повне. Це не просто нове народження. І це не просто сталося тоді, коли ми прийняли Ісуса Господом.
Grace. We are in, Williams translation says, we are in a state of salvation.
А ми й досі знаходимося у цьому стані, щоб отримувати благодать.
We're in a state of deliverance.
Ми знаходимося, як сказано у тому перекладі, у стані спасіння, у стані визволення, у стані набуття здоров'я.
We are in a state of being made sound. God wants
Бог хоче благословляти нас.
Now, don't go away.
Не відходьте, і ми скоро повернемось.
I'll be right back.
Знаєте, життя – це процес.
Living is a process.
Це процес з ланцюжка щоденних рішень.
It's actually a process of a series of daily decisions as you walk day in and day out in the Word of God or in the way the world thinks.
Коли ви з дня у день ходите в Слові Божому чи у світському мисленні. Адже плотські думки – це смерть, а духовні думки на підставі Слова Божого
And to be carnally minded is death, but to be spiritually or word-minded is life.
– це життя.
So you make the pick.
І ви оберіть.
Praise God.
Хвала Богу!
Now, you <laughs> say, well, what am I going to do now?
І ви запитаєте, що мені тепер робити?
And you lay down your mind goes lying.
Ви лягаєте вночі спати, і ваші думки починають говорити вам неправду.
You know what the Word of God says, but yet your mind starts lying.
Хіба це не дивно? Ви знаєте, що говорить Слово Боже, однак ваш розум починає говорити вам неправду.
What do you And the response to that is, what am I going to do now?
Що ти робитимеш тепер? Що ти робитимеш? Що ти робитимеш?
Well, Satan comes to kill, steal, and destroy.
І відповідь ви кажете, що я робитиму, що я робитиму?
But Jesus said, I have come that you might have life and have it more abundantly.
Сатана приходить, щоб вбивати, красти і нищити. Але Ісус сказав, я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з надлишком.
You can't trust circumstances, but you can change your money, your flesh, and your circumstances by going God's Word, past and begin to press forward.
Ви не можете покладатися на свої гроші, на своє тіло або на свої обставини. Але ви можете змінити свої гроші, своє тіло і свої обставини, занурившись у Слово Боже, відкинувши минуле і прямуючи вперед.
And the Word of the living God, listen to me now, the Word, this Word, has the power in itself to bring itself to pass.
І Слово живого Бога, послухайте мене, ось це слово має в собі силу виконати себе.
А все, що нам з вами потрібно робити, це застосовувати його.
Use it. Put it in your mouth.
Тобто вкладати його в свої уста і змінювати своє мислення.
Praise And it
Хвала Богу! І це вивільнить Божу перемогу в вашому житті. Хвала Богу!
praise right
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
that we would like to send you. We're praying for you every day.
Ми щодня молимось за вас.
So until the next time on the Believer's Kenneth Copeland reminding you again,
До наступної зустрічі на передачі «Переможний голос віруючого». А я, Кеннет Коупленд, нагадую вам, що Ісус є Господь.
is Lord.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З 1973 року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько 400 тисяч людей у 202 країнах та територіях на 5 континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту kcm.org.ua.